Volvo X C дев'яносто. Ось таке положення світла. Будемо робити гарне, виправляти. Виконали на лінзах від А М С у шостих. Ось отриманий результат. З'явилося світло. Фари перед роботою на столі. Розібрана ліва фара. Розібрана ліва фара. Стан кантів фар. Першої, другої. Стан скла. Ми не використовуємо рідини. Ось кант скла не пошкоджений ніякими акриловими розчинниками. Так само і друге. Будемо працювати з цими відбивачами. Старий відбивач зробили ложе під лінзу. Зафіксували лінзу. Будемо вдівати маску, старий відбивач. Вділи маску. Ось як виглядає. Ось старий відбивач. Аналогічним чином зробили і другу. Повернули лінзи фари. Повернули декор фари. Ліва фара перед спакуванням. Права фара перед спакуванням. Зібрали фари, будемо повертати на авто. Повернули фари на авто. Завершили процес лінзування. Отриманий результат. Ось з'явилося світло, все гаразд.